Вітаємо! Ми, пластуни, українські скаути, принесли до вас вифлеємський вогонь миру. Це вогонь, запалений у місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі. І ми кожного року поширюємо його такою скаутською естафетою з рук в руки, від серця до серця усім добрим людям. Цей вогонь ми називаємо вогнем миру, любові і добра, бо він нагадує нам про те, що світло завжди перемагає темряву, про те, що після найтемнішої ночі обов'язково має настати ранок, після найлютішої зими обов'язково приходить весна, а після жорстокої війни обов'язково має бути перемога. Перемога світла над темрявою, перемога добра над злом, перемога справедливості. Цей вогник ви зможете взяти маленькі свічечки і занести до себе додому, щоб потім цю свічку запалити за святковим столом, коли ви зберетеся з родиною перед Різдвом на святвечір. І ця свічка буде нагадувати вам ту вифлеємську зірку, котра сповістила нам народження Ісуса Христа. Також наші дівчата-пластунки спекли печиво, котре зараз під час співу пісні вони будуть розносити рядами, і ви зможете його собі придбати за будь-яку благодійну пожертву, і всі кошти з цього печива підуть на підтримку наших пластунів-військовиків, котрі зараз захищають нас на фронті, а раніше були такими самими, як ми, молодими студентами і виховували молодь.
Зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.